Слава Богу. Їх всіх десятьох на весілля просили. Вони готувалися, сукні пошили, у коси барвисті стрічки повплітали, на пору нічну каганці зготували і разом зустрічать молодого пішли. П'ять мудрих із них, п'ять немудрих були. П'ять взяли оливи, хоч що тут такого, не значило то на ту пору нічого. І, може, сміялись подруги над ними, весілля, уже молодий за плечима, і скоро сидітимем ми за столами. Навіщо носитися з тими пляшками? Але забаривсь молодий серед ночі, усіх десятьох позлипалися очі, поснули. Опівночі крик пролунав: іде молодий, хто на нього чекав, скоріше вставайте. Не час тепер спати, того, що чекали, виходьте зустрічати. Схопились дівчата, усіх у руці, пітьму проганяють, горять каганці. Але в нерозумних почали згасати. Чи ви не могли би оливи нам дати, щоби недостатку не стало у всіх? Є ті, що торгують, зверніться до них. І темної ночі, безвидної ночі йшли мудрі і бачили очі весільних гостей, молодого з дружками, і шлях до весільних воріт під ногами. І визначив час опівнічний якраз, навіщо потрібен оливи запас. Не бачили мудрі, як їхні подруги пітьмі спотикались, зривались в яруги і довго будили від сну продавців, щоб дали оливи для їх каганців. А відповідь із-за замкнених воріт: мої всі зі мною, не знаю вас, йдіть. П'ять мали оливу, п'ять дбали про віру. Вони слідкували за писанням щиро і пильність усю докладали до того, аби утікати від тління земного. Чекали весілля, жадали туди, і віра в серця їх принесла плоди, чесноту, розсудливість, стриманість їх, братерство, любов, терпеливість святих. Господь засівав, поливав і ростив, і всіх, що корились, цей плід зародив, осяяв дорогу безцінний запас.
у час опівнічний, у зустрічі час. А ті нерозумні, недбалі дівчата, як можна Спасителя йти зустрічати з роздвоєним серцем на дві половини, з небесним добром і скарбами земними? Як крик пролунає, зустрічати ідіть, що зробите ви? Якщо ви не дбали про вашу цнотливість і добрим плодом не зросла терпеливість, як думає кожна із вас устояти, коли будуть вори з пітьмі підступати? Хто знайде дорогу серед темноти, не маючи стримання і чистоти? Господь, Він всезнаючий і терпеливий. Якщо благочестя не було правдиве, якщо про братерство і єдність не дбали, любов не зростили, її й не прохали, хто буде опівночі вам це давати? Був час готуватись, запас треба мати. Ми всі відчуваєм, пітьма підступає, чекаєм усі, коли крик залунає. Яким іще словом нас застерегти, що нам крізь пітьму треба буде пройти при першому поклику, без зволікань, в осяянні віри, без зайвих збирань. І ще не опівніч останнього часу, ще можна і треба робити запаси. Поза, попереду сяють оселі весільні, позаду клубочиться морок суцільний, і ждуть молодого в останку віків, поки що ще разом усі десять дів. Амінь.